Так. І ще раз нагадую, що ми в молодому лісі. І зараз дивіться, ось вона гарнюня така зеленка. Зелена рядовка. Ось, отак от вона любить жити у пісочку. Отака гарнюненька. Отак ми її Ой, яка гарна. Звісно, що це не білий гриб, але їстивний, гарний їстивний гриб. Єдине, що треба її однозначно варити перед тим, як куштувати, щось готувати якусь страву. Ну і рекомендовано складати у корзинку, звісно, отак її, коли ви несете, поки не будете промивати, і потім від піска гарно треба буде вдома промити. Отак класти шляпкою догори. Ну, подивимося, що тут ще в нас є. Ну, здається, десь я бачив тут гарного маслю. Ага, ось. А от гарнюній маслючок. Такий слизенький. О, красавчик, гляньте який. Отже, у нас поки що білих грибів нема, але є гарні маслючки і зеленки.